Вітаю вас, діти! Пропоную вам зі мною пограти у гру, яка називається «Українські майстри та їх вироби». Правила гри. Розгляньте малюнок, назвіть майстра та оберіть вироби, які він виготовляє. Якщо ви готові, розпочинаємо. Як називають цього майстра? Це вишивальниця. Вона вміє гарно вишивати. Розгляньте малюнок і назвіть цього майстра. Це коваль, і він виготовляє вироби з заліза. Тепер дивимось на цей малюнок і називаємо, хто цей майстер. Це різьбляр. Він вирізає візерунки на дерев'яних виробах. А тепер назвіть ось цього майстра. Це майстер-гончар. Він виготовляє вироби з глини. Діти, чи зможете ви назвати цього українського майстра? Це ткаля. Вона тче на станку тканину, рушники, килими. Ось і завершилася наша гра. А щоб краще запам'ятати назви українських майстрів, ви можете ще в неї пограти. Ну а зараз, діти, до побачення, до нових зустрічей!